Дивіться, яка красуня. Маленькі квіточки. Це один кущик. Ось так. Застеляє він. Це ґрунтопокривна. Є в мене три види. Ця квіточка називається бакопа. Ось така синя. Теж одна в кашпо. Так наростила вона вже віточки свої. А це розова рожевого кольору. Ось така. Її можна комбінувати з другими квітами. Ось тут петунія і внизу бакопа синя. Тут теж петунія посерединці, а збоку бакопа біла. Ось так. Кашпо вона виглядає гарненько. А це розова теж з петунією. Красуні вони, очей не відведеш. Тож вирощуємо з любов'ю, а квіти нас будуть радувати.